Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут традиційно ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб успішно скласти іспит та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. На черзі маршрут номер 3 ТСЦ 8041 в місті Києві по вулиці Перемоги 20. Цей маршрут має свої особливості. Він поєднує як швидкісні ділянки доріг, наприклад, по Великій кільцевій дорозі або по Берестейському проспекту, де швидкість потоку часто значно перевищує встановлені обмеження швидкості, так і ділянки доріг, де швидкість обмежена забороненими знаками до 20-30 км на годину. Ще однією особливістю цього маршруту є те, що практично на кожній вулиці маршруту встановлено знак заборони зупинки. І вам потрібно бути дійсно уважними, щоб знайти дозволене місце для зупинки на вимогу екзаменатора. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами цього маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали! Перед початком руху не забуваємо увімкнути показчик повороту і їдемо на виїзд із сервісного центру на головні ворота в напрямку вулиці Перемоги. Зменшуємо швидкість, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по вулиці. Переконались у відсутності перешкод і можемо виконувати поворот ліворуч. Одразу після виїзду з сервісного центру від екзаменатора може надійти вказівка про виконання паралельного паркування заднім ходом біля правого краю проїзної частини. Знаходимо зручне місце, виставляємо автомобіль на вихідну позицію та виконуємо паралельне паркування, використовуючи відповідні орієнтири. Також нагадую, що весь процес паркування повинен супроводжуватись правим поворотником. Та продовжуємо далі рух за маршрутом. Вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці маневру та продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40.
А взагалі цією ділянкою дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Повернемося в праве положення на проїзній частині і продовжуємо далі рух прямо. Попереду бачимо звуження проїзної частини, тому бажано увімкнути поворотник та поінформувати про зміщення лівіше. Попереду бачимо сміттєвий бак, який стоїть на проїзній частині, тому виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху. За однією з версій, в одному з цих будинків проживає екзаменатор, який щоранку вивозить цей сміттєвий бак на проїзну частину, щоб вам було веселіше складати іспит. Далі будемо виконувати поворот праворуч на кільцеву дорогу. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, бачимо знак «Дати дорогу», надаємо перевагу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються по кільцевій. І далі продовжуємо рух прямо. Бачимо попереду перешкоду, водій не переконався в безпеці та відчинив двері, мусимо реагувати. Об'їжджаємо перешкоду та повертаємось на раніше займану смугу руху. Цією швидкісною ділянкою дороги раджу рухатись зі швидкістю близькою до 50 км на годину. Звертаємо увагу на заборонений знак «Зупинку заборонено». Та будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Верховинна. Виконавши поворот праворуч, одразу також бачимо знак «Зупинку заборонено».
Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху і звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинка заборонена". Виконаємо об'їзд перешкоди. Попереду бачимо, їде зустрічний транспортний засіб, необхідно зайняти праве положення, щоб надати йому перевагу. Вмикаємо поворотник, зміщуємось правіше, надаємо перевагу усім зустрічним, виконуємо об'їзд перешкоди та повертаємось на раніше займану смугу руху. І продовжуємо рух прямо. На найближчому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку, бачимо знак «Дати дорогу», відповідно ми під'їжджаємо з другорядної дороги. Надаємо перевагу пішоходам. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі, а також зустрічним. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Надаємо перевагу зустрічному транспортному засобу та виконуємо об'їзд перешкоди. І продовжуємо далі рух прямо. Зменшуємо швидкість до 15 або менше перед лежачим поліцейським. Переконалися у відсутності пішоходів. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. За можливості займаємо відповідне крайнє праве положення та повертаємо у крайню праву смугу. Звертаємо увагу на заборонений знак «Зупинку заборонено» та виконуємо об'їзд перешкоди. Тимчасово затримуємось на зустрічній смузі руху. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Зменшуємо швидкість до 15 перед лежачим поліцейським. Переконуємось у відсутності пішоходів.
Усіма цими вуличками раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено" та знак обмеження швидкості 30. Переконались у відсутності пішоходів на обох пішохідних переходах. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". Та на найближчому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Завчасно вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Ми під'їжджаємо з головної дороги, надаємо перевагу пішоходам зустрічним транспортним засобам, пропускаємо пішохода, звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено" та виконуємо об'їзд перешкоди. Повертаємось на раніше займану смугу руху та знову виконуємо об'їзд перешкоди. Після чого повертаємося в праве положення і на найближчому перехресті відповідно до наказового знаку будемо виконувати поворот праворуч. Повернувши праворуч на Берестейський проспект, ми опиняємось в смузі для маршрутних транспортних засобів. Відповідно, треба з неї перелаштуватись на одну смугу лівіше. По Берестейському проспекту, як і по кільцевій дорозі, раджу рухатись зі швидкістю близькою до 50 км на годину, щоб якомога менше випадати з транспортного потоку. Після вузьких вулиць можна дещо перепочити. Далі будемо виконувати поворот праворуч на перехресті у вигляді розгалудження доріг. Через найближчий розрив перелаштовуємося в автобусну смугу і з неї виконуємо поворот праворуч. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено".
Далі на перехресті з рухом по колу скористаємось першим з'їздом. Можна завчасно повідомити про перший з'їзд. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по кругу. Надаємо перевагу пішоходам та звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". На перехресті продовжуємо рух прямо. Керуємось сигналами світлофора. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". Ще один знак "Зупинку заборонено" та попереду бачимо звуження проїзної частини. Вмикаємо поворотник, інформуємо про зміщення лівіше. І на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Це регульоване перехрестя, тому керуємось сигналами світлофора. Дочекались дозвільного сигналу світлофора і можемо продовжувати далі рух. Звуження закінчується, можемо повернутися назад в праве положення. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". Попереду зупиняється автомобіль, який створить нам перешкоду. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху. Тут притримуємось крайнього правого положення, адже на цій ділянці дороги в нашому напрямку дві смуги руху. Бачимо попереджувальний знак, який вказує, що попереду залізничний переїзд без шлагбаума. Переконались у відсутності пішоходів.
Та на цьому залізничному переїзді будьте особливо уважні, часом тут проїжджає потяг. Переконались у відсутності поїзда, виконуємо об'їзд перешкоди та повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". Ще один знак "Зупинку заборонено". На найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Рухаємось в напрямку головної дороги, виконуючи поворот. Переконались у відсутності пішоходів. Знову звертаємо увагу на заборонний знак "Зупинку заборонено". Ще один знак "Зупинку заборонено". На наступному регульованому перехресті продовжуємо рух прямо. Користуючись зеленим сигналом світлофора, проїжджаємо перехрестя. Переконались у відсутності пішоходів. Припаркований попереду автомобіль створює нам перешкоду. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та одразу повернемось на раніше займану смугу руху. І звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40, а також безпідставно встановлений знак обмеження швидкості 20. Зменшуємо швидкість до 15. В разі потреби зупиняємось, щоб надати перевагу пішоходам.
Проїхавши дане перехрестя, перед нами ділянка дороги, на якій можна виконати зупинку без порушення правил дорожнього руху. На найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Тому за 50-100 метрів вмикаємо відповідний поворотник, інформуємо про напрямок нашого руху. У нас головна дорога, зменшуємо швидкість та надаємо перевагу пішоходу. Ще раз надаємо перевагу пішоходу. Та продовжуємо далі рух прямо. Ми рухаємося в напрямку сервісного центру по вулиці Бетховена, раджу притримуватись швидкості близько 20 км на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо, переконалися у відсутності пішоходів. Друзі, а хто ще не підписався на канал, саме час це зробити. Також не забудьте написати коментар та поставити вподобайку. На найближчому перехресті виконуємо поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Це перехрестя рівнозначних доріг, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам та завершуємо маневр. За 50-100 метрів будемо виконувати поворот праворуч на територію сервісного центру. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку, зменшуємо швидкість до безпечної та виконуємо поворот праворуч. Далі також будемо повертати праворуч. Далі повертаємо ліворуч і одразу праворуч на площу.
Виконаємо об'їзд перешкоди та знайдемо місце для зупинки. Якість покриття на цьому сервісному центрі – це іспанський сором. Доріг немає в них, а соромно мені. Питання до сервісного центру відкрите. Чи довго ви ще будете знущатися над майбутніми водіями, приймаючи в них тут іспити? Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на маршрутах.